Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білянкова. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає. Цього тижня Лозівський район у його старих межах, що були до укрупнення, відзначив 100-річний ювілей. З цього приводу голови громади та району привітали поважних земляків, які більшість свого життя віддали рідній землі, сіяли хліб, навчали дітей, рятували життя, прославляли свій край. Заступники міського голови, керуюча справами виконкому, старости відвідали усіх, кого запропонували відзначити громадськість – лікарів, педагогів, механізаторів, комунальників, працівників різних сфер та напрямків. А журналісти ТРК "Лозова" випустили відео про видатних діячів Лозівщини та історію рідного краю, які можна переглянути на ютуб-каналі телерадіокомпанії чи у Фейсбуці. Лозівські перевізники звернулися до міськради із заявою про збільшення вартості проїзду у міських маршрутках. Поточний тариф у 10 гривень виконком затвердив у жовтні 2021 року. Зараз підприємці говорять, що він не покриває витрат на перевезення. Підвищились ціни на запчастини, паливомастильні матеріали, зросли зарплати водіїв. За новими розрахунками перевізників, вартість проїзду у маршрутках має становити 15 гривень. Очільник громади Сергій Зеленський обговорив ситуацію з підприємцями та закликав не піднімати тарифи. Натомість запропонував компенсувати перевізникам витрати з місцевого бюджету. Обговорювали цього тижня проекти, які Лозівська громада подасть на конкурс «Разом у майбутнє» та «Ефективна медицина». На нараді з міським головою Сергієм Зеленським зустрілись освітяни, медики, соцзахист, комунальники та працівники культури. Всього наша громада подасть на конкурс в область 8 міні-проєктів. Цьогоріч у пріоритеті розвиткові проекти. Перш за все, вони повинні бути направлені на покращення умов життєдіяльності та надання послуг жителям громади. Відтак освітяни готують два проекти. Один має забезпечити відпочинок та оздоровлення дітей на Бретаї, другий направлений на реабілітацію дітей з особливими потребами. Медики ж пропонують проект «Рання реабілітація» для допомоги пораненим військовим та людям з хворобами опорно-рухового апарату. Є й проект під назвою «Надійне укриття. Безпечне місто». Більше про кожен з них можна дізнатися у відеосюжеті ТРК "Лозова" на ютуб-каналі чи у Фейсбуці. Говорили цього тижня і про вакансії для жителів громади та оплату праці волонтерам. Лозівський міський голова Сергій Зеленський та голова району Вадим Гоч зустрілися з директором Лозівської філії Харківського обласного центру зайнятості Валерієм Підгорним. Керівник філії зазначив, що наразі активно співпрацюють з комунальними підприємствами по залученню людей до спільно корисних робіт.
Окремо обговорили і оплату праці волонтерів, які розвантажують гуманітарну допомогу, сортують та видають її людям. Очільники громади, району та філії центру зайнятості дійшли згоди, що потрібно матеріально підтримувати членів громадських організацій, які безкоштовно розвозять гуманітарку, передають та відвозять необхідне на фронт, допомагають побороти наслідки обстрілів. Поки деталі працевлаштування волонтерів через центри зайнятості обговорюють. Валерій Підгорний наголосив, якщо ініціативу втілять, то це буде перший подібний прецедент. Водяники продовжують усувати обвал каналізаційного колектору по вулиці Машинобудівників. Аварія там трапилася наприкінці минулого місяця. Комунальники вже розкопали пошкоджену ділянку, вона на глибині у 7 метрів. Через надбудову комунальникам доведеться санувати 12 метрів замість більш простої заміни. Директор Лозова водосервісу Володимир Кириченко зазначив, не порозумілися з власниками кафе, під літньою площадкою якого проходять комунікації. Доводилось навіть викликати поліцію. Поки комунальники шукають спосіб, як замінити аварійну ділянку, абоненти, стоки яких стікають до колектору по вулиці Машинобудівників, отримують воду за графіком. Володимир Кириченко наголосив, на місці бригади працювали і працюватимуть без вихідних, щоб швидше замінити мережу. Таким видався другий тиждень весни для Лозівської громади. На цьому ми прощаємося з вами та зичимо тихої неділі та вдалого понеділка. Почуємось.